Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні чудовий бій на карта у нас ПАРИЖ. Чудова десяточка у нас сьогодні AMX M4 54. Це французька десятка, важкий танк. Бачимо, скоріш за все, у нас сьогодні грає статист, бо тому що всі снаряди у нас голдові бронебійні снаряди. Тут і стандартні, і голдові, ці дорогі снаряди. Обидва типи, всі бронебійні. Тож тут нормалізація снарядів, як ви знаєте, дуже добра. Тож гармата у нас 130 мм, 190, 294 мм пробиває голдовий бронебійний снаряд у нас. Дуже всі хвалять оцей танк на оцій гарматі, бо тому що, як ви знаєте, є ще гармата на 400 разової шкоди, у нас тут 560 разової шкоди. Подивимося, що буде робити. Так, подивіться, ми приїжджаємо дуже нагло, відразу прожимаємо так, противників. Скажу я вам, 1770 завданої шкоди в нас вже в кишені. Ми дуже агресивно починаємо грати. Від самого початку взагалі нічого не боїться наш автореплею. Так, можливо, вдасться тут. Так, прописує в НЛД конкурору 9 рівня. До речі, нас кидає до дев'яток, десятки, дев'ятки. Нашу автора реплею кидає на самий верх. Взагалі, самий перший. І подивіться, чудово, як вицілює маску конкурора. Хто не знав, що він туди пробивається, і дев'ятий кінь, і 10-й суперконкурор теж там пробивається в маску, але в переважній більшості він пробивається, якщо кидати трішечки нижче від гармати, от там, де ця пластина є, воно пробивається навіть снарядами, як ми бачимо, 294 мм бронепробиття. І отут працюємо по перезарядочці. До речі, це був теж дуже чудовий вистріл по ІСу 4. Подивіться, він приїжджає до нас і якимось чином нас не пробиває. У нас стоїть спорядження, як ви бачили на початку бою, у нас тут закалка стоїть, важче пробити нас через гусеницю. Так, від'їжджаємо назад. Думав наш автореплей, що ТВП буде заїжджати у нашу вуличку, але він поїхав в наступну. Бачимо на міні-карті, противники прожали уже зеленку так звану, А і Б і С лінії. Наші союзники взагалі вже починають оборонятися. І ТВПшку ворожу забирає ТНХ 9 рівня, оцей барабан чешський. І ми вже 4,5 тисячі настріляли, рахунок 3-4, ми ведемо по хітпойнтам. Але скажу я вам, це дуже такий Подивіться, як він взагалі пробиває Іса 4 в кришку башти взагалі. Хотів тільки сказати, що це дуже енергійний бій. І відразу такий постріл від нашого автора реплею. До речі, він дуже прекрасно знає зони пробиття всіх танків і на що здатний взагалі його танк. Тому що, як ви знаєте, і подивіться, до речі, дуже наглядно показав тільки що наш автор реплею, куди пробивається в маску Конкверор. І суперконкверор 10 рівня теж пробивається туди. І зараз скажу, буде такий постріл взагалі, куди пропав снаряд. Називається отакий постріл у нас. Так званий, не знаю взагалі, куди він, можливо, ми влучаємо десь в землю, можливо, грядку викопали, не знаю. Ну, тут нам уже не вистачає бронепробиття, у нас навіть 300 мм бронепробиття немає, 294. Тож, не знаю, пробує наш автореплею взагалі пробити його, але нічого не виходить. Має надію, що там взагалі вискочить плюс 25 до бронепробиття. І подивіться, знову туди кидає, але ні, не вистачає нам бронепробиття, на жаль. Рахунок 6-4. Ми взагалі тут стріляємо по перезарядці, у нас вже 6000 настріляного. І подивіться, як панцер нас не пробиває, боїться наш автореплею ТВП ворожу, бо тому що він може виїхати, дати нам барабан, але ні, не виїжджає, не ризикує. Бачимо, Т-95 наш стоїть на прикритті, і ми їдемо. У нас, до речі, 10 снарядів тільки залишається. І боєукладку нам пошкоджує, але ми відразу її полагодили. Стріляє, до речі, кумулятивами голдовими, ТВПшка, але все одно нас не пробиває, не вистачає її бронепробиття. Якщо не помиляюся, там 310 мм бронепробиття у ТВПшки оцими голдовими кумулятивами, але можу і помилятися, все одно не вистачає, не знаю, можливо, передокрутив так борт, в НЛДшку хотів кинути ТВПшка нашому головному герою. Подивіться, як взагалі впевнено грає наш автореплей. Дуже впевнено, взагалі почуває себе на 10 з 10 в танках. Мабуть, у нього дуже багато боїв проведено на цьому танку. Дуже, дуже знає зони всі пробиття і тому подібне. Бачимо, у нього біля танка стоїть тільки 17. Не дуже так аж багато боїв він провів, але швидше за все, так, мені щось здається, що це Твінк, другий створений аккаунт, мені так здається, щось мені так підказує, але можу і помилятися. Звичайно, я не дивився у його статистику, але щось мені оцим дуже пахне, бо тому що аж занадто він шикарно грає. Мені цей бій дуже зайшов. Це отака По мірках нашого автора реплею дуже легенька десятка, але скажу я вам, більшість ігроків взагалі за повністю все життя, проведене в танках, наших коханих танках, взагалі не можуть дати 10 тисяч, завдати завданої шкоди. І подивіться, 9,5 тисяч у нас вже настріляно, залишається 4 противника. До речі, у нас є артилерія Т-92 в команді противника. Можливо, так, і подивіться, вона ще й дає в нас. Ми взагалі вже нічого не боїмося, виїжджаємо тут вже 9-го легкого танка, 9 рівня підсвічуємо СТРВК. Так, ще тут М60, можливо, вдасться його забрати. Так, і забираємо 438 хітпонтів, злизуємо з нього. Зовсім трішечки нам не вистачає до повних 10К, до 10 тисяч. Залишається тільки арта, можливо, вдасться її добрати. Зводимося і забираємо. Ось така у нас легенька десятка на карті ПАРИЖ. Кому сподобався бій, обов'язково вподобайку, прожимай для Хотабича та підписуйся на канал. Буду дуже вдячний і дякую наперед. Тож, слава Україні і до зустрічі в нових відео.